OmTV U A про головне.
Скринька Пандори принесла цікаві подробиці нічної атаки на кремлівський рейх.
То есть они будут вечно тянуть с прекращением огня.
Це була неймовірно продуктивна ніч, отже вражено. ен пе зе «Краснодар-Еконефть», військовий аеродром у місті Єйськ, сімсот двадцять шостий навчальний центр пе пе о, що теж у Єйську, Ільський ен пе зе, Волгоградський ен пе зе. Щось цікаве ще летіло на Енгельс у розмірі кількох штук, тож чекаємо офіційних підтверджень. А осінт-дослідники повідомляють, що супутники НАСА зареєстрували щонайменше три пожежі біля аеродрому в Єйську після ударів українських безпілотників. Удар припав на сімсот двадцять шостий навчальний центр пе пе о, розташований біля аеродрому. Тим часом нафтобаза в Азові палає вже четверту добу.
Поговоримо трошки про їх ресурси. Буквально днями фінська преса з посиланням на джерела у розвідці написала матеріал про те, що російські бази біля кордону із Фінляндією, незважаючи на погрози Москви через вступ цієї країни до НАТО, стоять майже порожні. На дев'яносто відсотків там уже нікого немає. Російська Федерація перекинула особовий склад і техніку на війну проти України. Про що цей факт нам говорить і чи наближає він по факту відкриту мобілізацію в Російській Федерації, на вашу думку?
Стратегічні ресурси Російської Федерації, попри те, що не доволі великі, таки скорочуються. За моїми власними підрахунками, бронетехніка, танки і артилерія в тому ж всьому, що було на складах, скоротилося десь на сорок-сорок п'ять відсотків. Ну, ледь-ледь досягає до п'ятдесяти, але і тих п'ятдесят ще доволі багато. Чи буде велика мобілізація за принципом «вставай, страна огромна» і чи є в них для цього потенціал? Готовий резерв, той, котрий пройшов е, воєнну компоненту. Нагадаю, що Російська Федерація завжди мала призовне військо, тобто користуватися автоматом Калашникова, здійснити постріл з найбільш масового гранатометова ер пе ге сім, чи там, скажімо, ер пе ге вісімнадцять «Муха», яких сотні тисяч на складах і боєприпаси до них є, може у межах до три, до, до трьох мільйонів чоловіків. А за принципом за п'ять днів засвоїти автомат Калашникова і кинути дві-три гранати у бік противника, то ще десь така сама кількість. Чи відважаться? Отут дуже серйозне питання. Чому? Відносно безболісно вони заміщають тридцять-тридцять дві тисячі, не більше. Якщо перейти показники сорок-п'ятдесят тисяч на місяць, направду створиться велетенська соціальна напруга. Дійсно, повстання знизу не буде. Я особисто в нього не вірю, але, але котрась із веж Кремля цією напругою може скористатися і організувати керований бунт з метою скидання Путіна. Не забуваємо, бунт Пригожина був. Це ніщо інше, як спроба трансферувати самого Путіна. Просто цей раунд Путін виграв.
Продовжуючи логіку е, речей, чи можемо ми припустити, що візит до Північної Кореї Володимира Путіна, яким дуже сильно стурбовані у Північно-Атлантичному альянсі, кажуть, що прям занепокоєні допомогою, яку Росія може надати ракетній та ядерній програмі Північної Кореї. От чи можемо ми припустити, що цей візит був не лише, мета його була не лише обмін технологіями чи озброєнням, а ще й могла йти мова про військовий контингент, найм за гроші корейців?
Може бути, чому ні? Все може скластися, світ дуже динамічний у світі. Немає правил як таких, тобто кожен собі діє так, як вважає за необ... за необхідне, чи теоретично, умовно, якась там механізована бре... бригада Північної Кореї може з'явитися у нас по лінії боєзіткнення, не виключаю такого аспекту. Не забуваємо, що корейці, попри те, що нібито в лапках, бо насправді Корея не, не перебуває ні в якій ізоляції, двадцять п'ять відсотків їхньої економіки інтегровано у світову економіку, до прикладу, американська економіка тільки десять відсотків інтегрована у, у світове виробництво. Тобто вони, вони мають певний потенціал, більше того, ракету Р сімнадцять Ельбрус, котра підтверджена вже як мінімум один раз застосована проти нас, зуміли модернізувати до дев'ятисот кілометрів і суттєво підняти бойову частину. А в росіян цей комплекс деградував як явище. Тобто обмін зброєю є по факту, підтверджено як мінімум до двох мільйонів е, снарядів різних калібрів, у першу чергу мінометних, котрі точно Північна Корея передали. І чи може дійти до уже людського потенціалу, все може статися.
Ну і доводиться чути останнім часом, що м- військовий конфлікт, який би був вигідний зараз диктатору в Кремлі, це на протистояння Північної та Південної Кореї. Мовляв, не нападатиме зараз Путін на якусь із країн Північно-Атлантичного альянсу, це було б для нього самовбивством, а от десь запалити ще одне вогнище війни, аби відволікти увагу, в тому числі і наших союзників, від наших проблем, це йому, в принципі, дуже на руку. Як ви бачите перспективу такого розвитку подій?
Ну, я не скажу, що він неможливий, цей сценарій, але він дуже і дуже мало імовірний. Чому? Кім Чен Ин закоханий в самого себе, закоханий в свою диктатуру. Навіщо йому порушувати статус-кво? Надавати зброю – це одне, а починати ще одну велетенську війну, а там буде велетенська війна, підкреслюю, велетенська війна. Зразка п'ятдесятого п'ятдесят третього року це зовсім інше, і тоді, тоді він направду мав, тоді, ну, не він, його дід Кім Ір Сен мав направду велетенського союзника Радянський Союз, який вийшов із війни дуже зміцнілим, вийшов з війни Другої світової дуже технологічним і тому подібне. Китайці лиш-лиш почали ставати на ноги, теж забезпечували якісь контингенти. Тобто нащо це все порушувати, бо якщо умовно дійсно буде справжній повноцінний удар, то і відповідь буде надпотужною, надвеликою. Американці мають чим відповідати. То скоріше це бажане за дійсне, але Путін буде намагатися направду розпалювати якомога більше конфліктів, які взагалі є зараз на, на, на планеті Земля. Їх, до речі, доволі багато, поза, поза п'ятдесят кипить.
Так, це, це правда. Зараз спробую скомпілювати дві заяви зі Сполучених Штатів Америки, бо є певне протиріччя у них. От хочу вас запитати, як ви бачите ситуацію. Значить, заява номер один. Сполучені Штати не зможуть поставити Швейцарії ракети до систем протиповітряної оборони «Петріот» у передбачувані строки, тому що віддають пріоритет у нових поставках Україні. Це прекрасна новина. Дві доби тому подібна новина, але про підготовку українських пілотів. Зі Сполучених Штатів, з підготовчого центру надійшла інформація, що ми не можемо готувати пілотів швидше, бо законтрактована база для підготовки пілотів із інших країн, і ми не можемо українців пропустити вперед. От дві заяви і дві діаметрально протилежні концепції. Як це працює і чому в одному питанні Штати йдуть нам на зустріч, а в іншому не можуть?
Та все вони можуть. З ракетами все очевидно, це зброя захисту, підкреслюю, захисту, котра збиває Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і так далі, всі е, потенційні повітряні цілі, а еф шістнадцять – це зброя нападу. От і все. І направду все звелося до однієї людини. Все залежить від, Джо, від Джозефа Байдена. Все йому вже рекомендовано, все вже йому сказано. Я впевнений, що ніяких проблем із підготовкою пілотів немає. Кілька тисяч їх готують на рік, тому підготувати кілька десятків – це просто несерйозна розмова. А от чому він таку позицію зайняв і де в нього своє бачення і логіка, ну ми тут можемо займатися конспірологією, будівництвом тисячі аналітичних версій, але відповідь проста і зрозуміла. Він це рішення не ухвалив. Чому я не можу цього пояснити і дати адекватного розуміння як такого? Тут може бути ціла низка як об'єктивних, так і суб'єктивних, до речі, моментів.
Ну і наостанок американська військово-промислова корпорація Northrop Grumman має намір розпочати виробництво боєприпасів середнього калібру в Україні. Про це Breaking Defense повідомляє. Боєприпаси середнього калібру – це не надто високотехнологічна історія, і, здавалося б, Україна могла б виробляти їх самотужки. Чи не вийде так, що за деякий час українському військовому виробництву доведеться конкурувати на своїй же території з американським? Чи на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, що не до перспектив бізнесу і аби такі підприємства лише в більшій кількості з'являлися у нас в державі?
Хай заходять, чим більше, тим, тим краще. Це саме ті горизонтальні ниточки, котрі нас прив'язують до великого євроатлантичного простору. І найголовніше, найголовніше, люди, котрі виробляють, продають зброю, це найсерйозніші люди на планеті Земля. Серйознішого бізнесу не існує у природі. І вони дуже сильно рахують, куди заходити. Якщо сказали, що зайдуть в Україну, то маємо феноменальне історичне явище. Рішення кінцево відірвати Україну від московського історичного лона ухвалено.
І на цій прекрасній ноті будемо вам дякувати. Петро Черник, військовий експерт, був у щоденнику війни. Дякуємо за аналітику.
Конгрессмен-демократ Тед Лиу заявил, что вскоре Украина получит карт-бланш, а лидер демократов в Палате представителей Пит Агилар добавил, Байден и его администрация уже работают над тем, чтобы предоставить Украине дополнительные дальнобойные ракеты, необходимые, цитата, для победы над Россией. Дескать, то, что Запад уже видит в Крыму и на Донбассе, нужно перенести на приграничные с Харьковом российские регионы. Речь про удары крылатыми ракетами «Скальп», «Storm Shadow» и «Атакамс».